Ворог намагається взяти Бахмут. Там окупанти зосередили усі свої зусилля, гатять з танків, мінометів, усього спектру артилерії. Утім, наші хлопці дають їм гідну відсіч. Триває 293-я доба повномасштабного вторгнення Росії на наші території. Крім Бахмутського напрямку, за минулу добу ворог активно атакував Авдіївський. З танків та артилерії гатив по майже двох десятках населених пунктів, зокрема дісталося Невельському, Мар'їнці та Новомихайлівці. Несучи великі втрати в боях, окупанти пришвидшують примусову мобілізацію на Донеччині і продовжують обстрілювати з правого берега Дніпра нашу цивільну інфраструктуру на Запоріжжі та Херсонщині. Зокрема, в районі населених пунктів Плавні, Гуляйполе, Чорнобаївка, Антонівка, Токарівка. Втім, наші хлопці тримаються і продовжують розбивати пункти дислокації окупантів, зокрема у Кадіївці. А ще в районі Енергодару, Токмака та Гуляйполя. Там поранено 150 окупантів та знищено 3 артилерійські установки, 10 одиниць військової техніки різного типу.